Дивіться, яку красу ми маємо. Це просто, ну, пісня, ви ж самі бачите.
Продавчиня Ангеліна Якушенко розрізає кавун, щоб показати якість товару. Сьомий рік поспіль торгує баштанними. Цього літа, каже, попит на кавуни зріс.
Цього року ми почали старт кавунів із двадцяти чотирьох гривень за кілограм. Е, Получається, того року було чуть-чуть дорожче, але кавун цього року йде херсонський, тобто з лівого берега привезений. Він дуже смачний, сочний, солодкий, тоненька кожура, одна ягода. Тобто люди більше йдуть, ніж в минулому даже році.
Говорить, без перевірки на нітрати до продажу кавуни не допускають.
У нас обов'язково кожна партія кавунів привозиться і перевіряється на нітрати. У нас аналізи все є.
Місцева жителька Юлія Куріна тільки що придбала в неї пів кавуна. Каже, ціна її влаштовує.
Пів кавуна заважило сімдесят шість гривень. Це вперше купую в цьому році. Дитина дуже любить у мене фрукти.
Натомість Сергій Попов кавуни не купує. Говорить, для нього це задорого.
Они еще, может быть, не, не спелые и, может быть, с нитратами. Не, купую чуть-чуть позднее. Да, где-то примерно в конце месяца.
В іншому районі Черкас продає кавуни Олег Горьовий.
Люди приходять, купляють по двадцять чотири гривні е, кавуни, дині по п'ятдесят п'ять. Ну, люди поки місць не жалуються. З Херсону кавуни привезли е, цю партію, із Одеси привозили, із Миколаєва привозили. З Херсона не привозили в тому году.
Додає, на нітрати перевіряють кожну партію.
Тут а, усі документи.
Таких місць сезонної торгівлі в Черкасах визначили двадцять шість, розповідає телефоном керівник комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало.
Підприємці звернулися, отримали договори на здійснення своєї діяльності. Деякі вже розпочали, деякі чекають, коли буде більш масштабна кількість кавунів, тобто коли вони підуть, щоб, ну, ціна була дешевша, щоб їй було вигідніше і краще продати нашим місцевим, щоб воно було доступніше для нашого, наших містян.
Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопко говорить, цьогоріч ціни на кавуни такі ж, як і торік, проте до кінця сезону стануть дешевшими.
Зараз кліматичні умови, які склалися, наприклад, для вирощування кавунів, вони були відносно позитивними. Якщо, в принципі, ця така, такі погодні умови будуть зберігатися з там якимось з один або два рази на тиждень з якимось дощем, то це буде дуже позитивно для рослини, і це буде дуже, скажімо так, продуктивність в цьому році буде більшою, що може вплинути на загальний валовий збір. Ну, якщо ми кажемо, що сьогодні вже на опті ціна мінімальна, яка спостерігалась у районі двадцяти-двадцяти п'яти гривень за кілограм, то я думаю, що, в принципі, десь в середньому ми зможемо побачити ціну в районі десяти гривень, дев'яти гривень на опті.
Оксана Ковтюх, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.